Приїжджає на соняшник, потім ми приходимо на поле і бачимо, о горе, що трапилося з соняшником, не розуміємо. Весна задалась такою, ми довго не могли зайти в поле, і всі операції вже були протерміновані. У нас були і спалені кукурузи, і спалені соняшники, і фітотоксичність на сої ми бачили. Та певна кількість рослин на площі загинула. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. З вами знову я, Олександр Бик. Знаєте, ми скільки завгодно можемо вкладати кошти в дороге насіння, в ефективні засоби захисту, в добрива, але елементарне нехтування підготовкою техніки може завдати значної шкоди і може навіть нашкодити нашим культурам. Тож сьогодні в нашому відео ми вирішили поговорити про такі препарати, як промивачі. Отож, друзі, що таке промивачі? Промивачі насправді досить новий сегмент продуктів для нашого ринку, але тим не менше він досить важливий. Чому? Дуже часто трапляються такі випадки, коли хтось вносить гербіциди на кукурудзу, потім, не помивши оприскувач, переїжджає на соняшник, потім ми приходимо на поле і бачимо, о горе, що трапилося з соняшником, не розуміємо. На соняшнику яскраво виражена як мінімум фітотоксичність, а як максимум у нас певна кількість рослин на площі загинула. І ми не можемо зрозуміти певний час, що до цього призвело. Але все-таки, розібравшись в кожному з випадків, ми розуміємо, що до цього може призвести непомитий оприскувач.
Взагалі зажата рослина. Тут припал. Некрози пішли.
І це ми з вами говоримо лише про ті випадки, коли візуально видно ознаки фітотоксичності. Якщо оприскувач навіть помили, але якість цього промивання вона недостатня, рослина буде відчувати стрес, рослина буде скидати врожай, але ми з вами цього не побачимо. На виході отримуємо недостатню врожайність і будемо знову шукати причину, чому так трапилось. Тож давайте розберемося з тим, що таке промивачі. Промивачі – це досить складні препарати, які в своєму складі мають декілька активних компонентів, які вимивають внутрішні поверхні оприскувача, зв'язують та нейтралізують діючі речовини препаратів та виводять їх із водою. Таким чином, промивши оприскувач із застосуванням промивачів, ми абсолютно можемо бути впевнені в тому, що наша культура наступна, яка буде оброблятися цим оприскувачем, не відчує ніякої фітотоксичності. У високотехнологічних господарствах промивачі вже стали своєрідним засобом гігієни, і доцільність використання таких препаратів навіть не обговорюється. Особливо доцільність вбачаю в цих препаратах Коли, так як в цьому році, у нас весна не давала довго зайти в поле, не давала виконувати планові операції, а потім тільки видається у нас погожий день, ми біжимо і одночасно хочемо зробити всі внесення на всіх культурах. Ось такі моменти можуть бути небезпечними в плані того, що хтось може знехтувати правилами, або хтось хоче скоротити трошки часу і не промити, або промити оприскувач, але в недостатній кількості для того, щоб це не мало відображення на наступній культурі. Правду кажучи, деякі сільгоспвиробники сьогодні проти використання промивачів, вважаючи такі препарати недоречними. Але я хочу вам нагадати про те, що декілька років тому так само говорили і про прилипачі, які тоді вважали необов'язковими до використання. А вже сьогодні ми використовуємо ці препарати майже на кожному внесенні в полі. Тепер декілька слів хочу сказати про те, як використовуються промивачі і скільки це коштує. Промивання проводиться наступним чином. Бак оприскувача заповнюється на 10% водою, ну, відповідно, як правило, це 200-300 літрів. До нього додається літра промивача, включається мішалка і 10-15 хвилин проводиться розмішування розчину, відповідно, потім зливається. При попередньому застосуванні особливо агресивних діючих речовин або препаратів на основі масляної емульсії рекомендується промивання проводити двічі. Тепер скільки це коштує? Орієнтовно вартість однієї літри промивача 9 доларів. Відповідно, одне промивання коштує 9 доларів. Багато це чи мало? Ну, якщо порахувати вартість насіння, вартість засобів захисту, які ми вносимо, вартість добрив і уявити, якої шкоди можна завдати рослинам з поганим промиванням оприскувачем, я думаю, що 9 доларів – це взагалі нічого. І в кінцевому результаті на загальній вартості технологічки відображення майже не матиме. Отже, як висновок можна сказати, що промивачі – це ті препарати, які нам дають змогу не втратити на пошкоджених посівах. Тож ми вам все-таки наполегливо рекомендуємо використовувати промивачі, особливо після використання гербіцидних препаратів. Якщо вам сподобалось це відео та воно було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олександр Бик. Побачимось! Друзі, нагадуємо вам про наш новий проєкт – телеграм-канал «База твого врожаю», який був створений для того, щоб ділитися досвідом та для оперативного обміну аграрними новинами з колегами по всій країні. Посилання на канал, як і на наші інші соціальні мережі, в описі під відео.